Знайди, благаю, знайди, за мить воно розіб'ється, руки до крові знов, уламками мого серця, кради у зими, вкради, пусти мене за хмари, там назавжди, біль це примари, минулі дні, всі забуваю, згадки сумні не залишають, тільки зірки про щось говорять, лиш бачу тінь сплячого сонця, де ховаєшся ти, моя ніч триває, я так хочу знайти свою тінь.
Дівчата, як пройшла ніч на Бандерштаті?
Боже, сьогоднішня ніч просто прекрасна. Хіба то була ніч? Ми просто не спали, розумієте? Там були пісні, там був вогонь, там була гітара, там консерва була, розумієте? Консерва вночі — це теж класно.
Чудесно. Я спав, не буянив.
Нічого, ніч пройшла доволі класно.
Холодно було йому, да?
Мені спочатку було холодно,
А зіта зігріла.
але потім якось стало тепліше, я заснув.
Було трохи холодно, зимно, але в принципі, якщо ти в палаці з кимось, то терпимо.
Шукаю я, де ховаєшся ти, мене ніч тримає. Нама...
Як зігрівалися?
Е, біля вогнища співали пісні.
Ну, гарно зігрівалися, просто лежали і спали. Зігрівався, ну, я вдівав футболку і чекав, поки прийдуть мої, мої друзі, які були зі мною в наметі.
Щось вночі цікавого відбувалося?
А як же? Про політику говорили, знаєте гасла всі, про відомого президента всім говорили. Що ще було? А, ще розмовляю про метросексуалів. <laughs>
<laughs> Ну да, подруга застрягла в туалеті, не могла відкритися. Потім сушили труси на вогні, так ще й в вогонь впали і згоріли труси. <laughs>
Знайти, де ти, де ти.
Як готувались до Бандерштату?
А ми за два дні купили квитки до, до початку фестивалю і все, і приїхали.
Готувалися, ну.
Мілкі брали, да, вибирали.
Ні, готувалися. Я взяв зранку перед самим Бандерштатом все склав і прийшов сюди просто.
А, як вам сказати, за рівно за вісім хвилин до того, як відходив потяг, ми купили квитки без черги. Потім ми залізли в той потяг, у нас була одна поличка, де ми скрутилися равликом. У нас була величезна сумка, і ми доїхали до Києва.
А потім ми їхали автостопом, і це було так шалено, що просто
Ми просто вийшли. Знаєте, ми зробили табличку, написали на Рівне, бо ми думали, ми заїдемо в Рівне.
намалювали губи.
І поцілували повсюди цю табличку. Вийшли, поставили, і рівно через сорок хвилин зупиняється машина.
сорок секунд.
Ой, секунд. Зупиняється машина і каже, вам куди? Ми такі, на Луцьк, а вони такі, поїхали. І все. І нас довезли прямо до парка Лесі Українки. Ми такі, як таке може бути?
Я не знаю, старалась шефа просити, щоб відпустив на вихідні з роботи.
Готувався. За день до Бандерштату було день народження. Готувався весело, цікаво.
Посміхнись, я все здолаю, і не мовчи, я все згадаю, серце птахом, вслід за світлом розтягаюсь перед вітром. Сонце моє, тепер як ніколи потрібне мені, поряд зі мною тільки зірки про щось говорять, ранок прийде мої бажання. Де ховаєшся ти, моя ніч триває, я так
На що вас надихає Бандерштат?
Бандерштат надихає на...
На, боже, на що тільки не надихає.
Мотивація страшна. Проекти зробити, з людьми познайомитися, навчитися робити вогнище, знайти хлопців, які зможуть зробити це вогнище. Ну, тобто купа всього.
Ну,
А ще навчитися грати в волейбол.
Але стільки ідей, і це залишається лише один день, і ще дві, дві ночі.
Так.
І ми не знаємо, як все встигнути.
ночі.
На поїздки, на нові враження, нові міста відвідати. І цей. Ну і, звичайно, підтримувати наші сили на сході.
На що надихає? М, Приїжджати, розважатися, якось дізнаватися більше про саму сутність Бандерштату, такого войовничого, я б сказав би. Та просто подорожувати, віддихати.
Я, де ховаєшся ти, мене ніч тримає, намагаюсь знайти, де ти, де ти.